Вітаю, колеги! Пропоную вам урок, розроблений на дошці Гінзі до букваря Катерини Пономарьової. Тема уроку – слова, які відповідають на питання який, яка, яке, які. Тема для спілкування – правила дорожнього руху. Під слайдами є пояснення, під деякими слайдами є пояснення для вчителів, можна прочитати, використовувати. Урок побудовано за мотивами казки «Заєць та їжак», де вони змагаються. На початку уроку діти вибирають героя. Питання вчителя, з яким настроєм ви прийшли до школи, за бажанням діти пояснюють, чому саме такого героя вони вибрали. Далі треба пояснити, який настрій у кожного героя на малюнках, використовувати слова, що відповідають на питання «який». Діти пропонують свої слова, можна потім прочитати, відкрити. Їжачок який спокійний, зайчик який веселий. На цьому малюночку їжачок сердитий, він розсердився, що зайчик запізнився, а зайчик сумний. Їжачок щасливий, а зайчик задоволений. По дорозі до школи наші герої вивчали правила дорожнього руху. Діти, подивіться уважно на малюнок, скажіть, якого кольору тут найбільше, і назвіть предмети цього кольору. І давайте згадаємо на червоний колір, які наші дії. До речі, тут є встроєний мікро... світлофор, можна перемикати кольори. Діти відповідають, що на червоне світло ми не переходимо дорогу, стоїмо спокійно. Зелений колір. На зелений колір ми переходимо дорогу. Діти називають предмети зеленого кольору і таким чином повторюють правила дорожнього руху. А жовтий колір, давайте згадаємо, на жовтий колір ми не переходимо, а спокійно чекаємо. Фізхвилинка. По дорозі до школи їжачок, як справжній природознавець, запропонував нашому зайчику порівняти деякі предмети, які вони побачили. Діти роздивляються предмети і кажуть, будинок який великий, а будка яка маленька. Собачка який там, пухнастий, кошеня яке миле. Ну і так далі. Вовченя яке, лисичка яка, м'ячики зрівнюємо за кольором. Далі е, пропонується дітям, дітям гратися в гру «Зайвий предмет». Роздивляємося, називаємо, кажемо, чому зайвий, чому саме банан зайвий. Е, можна розтягнути, показати ось такий смайлик. А якщо діти вибирають, наприклад, інший варіант, е, смайлик не, незадоволений, неправильна відповідь.
Так, тут у нас зайвий предмет морозиво, тому що морозиво холодне. Мишеня, мишеня у нас маленьке. По дорозі до школи заєць і їжачок згадали, що їм потрібно вивчити букви. І щоб було веселіше, букви я перетворила ось в такі цікаві малюночки. Діти їх роздивляються, згадують букви. На другому уроці по цій темі, на уроці письма, ми продовжуємо працювати з нашими героями і вивчаємо тему. Рядок, середина рядка, поле на сторінці, письмо прямих ліній до середини рядка, гонки зайця та їжачка. Заєць та їжачок вирішили влаштувати змагання з бігу. Вони обрали довгу стежку, рядок, а посередині поставили флажок, фінішний прапорець. Це середина рядка. Щоб перемогти, кожен з них повинен добігти точно до середини рядочка. Ну і починаємо наші змагання. Перед тим, як працювати в зошит, дітки розминають свої пальчики, а наші герої теж розминають свої лапки, роблять зарядку. Перше завдання – розігрів. Заєць і їжак повинні провести ось такі лінії. Працюємо, їжачок працює зліва направо, а зайчик справа наліво. І пояснюємо дітям, як водити олівець. Друге завдання – біг до середини. Зайчик наш був дуже придкий, і він робив ось такі лінії посередині. Він дуже поспішав, але діткам пропонується не поспішати, а робити роботу правильно. А їжачок наш не поспішав, він лінії проводив від початку, від верхньої лінії до середини. І слайд назвали привал їжачка, тобто він не поспішає, він спокійно працює. Перешкоди на шляху. На шляху героїв трапляються перешкоди, кущики та камінці. За ними заховалися звірятка. І щоб знайти цих звіряток, треба спочатку виконати завдання в зошиті, пояснюють діткам. Ну, а потім, якщо деякі дітки вміють читати, можна подивитися, хто сховався за камінчиком. Лисичка. А яка лисичка? А тут у нас хто сховався? Білочка. А опишіть білочку. Їжачок. І ось на мене є такі герої вовчення, ведмежа ось готується вже до зими, і зайчик. І діти називають цих тваринок і описують. Фізхвилинка. Ну, а далі діти дивилися казочку «Заєць і їжак», пропонується вікторина до цієї казки. Хто головні герої казки? Заєць і їжак, заєць і ведмідь, заєць і лисиця або заєць і вовк. Діти вибирають заєць і їжак.
Що було головною подією у казці? Перегони. Пояснюємо дітям це значення цього слова. Який був заяць на початку казки? Зарозумілий, пояснюємо це значення. Що символізує ця казка? Прочитаю дітям всі варіанти, діти вибирають перемогу розуму над силою. Де відбуваються перегони? На стежці. Бо, може, хтось вибере у лісі, на галявині. Як поводить себе їжак під час змагань? Ну, тут можна вибрати два варіанти. Спокійно, впевнено. Чому заяць програє? Ну, ні через поганий настрій, ні через втому, ні через погану стежку, а через свою зарозумілість. Яка головна думка цієї казки?